Недільна барахолка у Львові на ринку Торпедо. Трішки познімаю барахолку, а після барахолки покажу, що купив, що продав та розпаковки. Так що приємного перегляду. Просто кришка. Треба ж було комусь таке вигадати. Годинник з іконою. Скільки фотоапарат такий?
Триста.
Оця чеканка.
Ой, не той. Бачите, один взяла, один забула вдома.
А скільки картина така коштує? А скільки? двісті. Це що, бійці УПА? Скільки така ручка коштує?
Е, тридцять гривень разом з блокнотом. Ну, все разом.
Угу.
Запросили мене в антикварну лавку на Торпедо. І тут багато бронзи продається. Це у нас, здається, кераміка. Або ще щось. Дуже гарно. Багато різного. Раніше колись тут вже знімав. Танчик прикольний. Навіть порцеляна є. Солоха. Карася десь загубила. І шампура круті. Сучасна робота. Лопатки. Підсвічники, годинники. Багато всього різного. Так що, кому цікаво буде, можете прийти на Торпедо, працює у неділю ця антикварна лавка. І наверху трішки є люстр. Знімаю саму лавку зі сторони, щоб знайшли. Це не стихійна барахолка, а там, де є магазини, ларьки і так далі. Трішки антикварних меблів. Тут, я так розумію, під реставрацію, а тут вже такі прямо гарні музейні експонати. Так, закрито. Чіпати не буду, щоб не поламати та не купувати. Гарно, гарно. А як вам подобається? По цінам не підкажу, тому що господар в іншому місці.
Продають приставки плюс джойстики за п'ятсот гривень все. Тут навіть П М є поломаний. Купу всього. Штоф такий гарний, двісті п'ятдесят гривень продають. Полонне. А скільки така попільничка?
Хом'яка.
Якась старенька ваза, але має дефекти, як бачите на відео. А, добре. дев'ять сорок, перша покупка, ось така скромна. Посрібнені щипці для цукру. Скільки коштує?
сто п'ятдесят.
Завершилась для мене барахолка, вже приїхав додому, майже нічого не купив, бачив, що мої колеги щось купували потрохи, а мені сьогодні якось на барахолці не пощастило. Натомість я зустрівся з кількома підписниками, котрі в мене попередньо деякі речі купували. І, можна сказати, я сьогодні не торгував на барахолці. Ну, за рахунок того, що я віддав сьогодні речі, три тисячі гривень в мене є за сьогоднішній ранок. А зараз покажу те, що купував та продавав на протязі всього тижня. Також розпаковки. Приємного перегляду. З'їздив на зустріч, придбав ось такий підсвічник латунний. Це у нас Індія. Шкода, що тільки один, другого немає. Такі нестандартні чайні ложки, мельхіор з посрібненням. І набір олівець плюс ручка або дві ручки. Це у нас золота рибка називається. Трішки потерта позолота, на жаль. Це все придбав за вісімсот гривень. Розпаковка посилок. Приїхало до мене дві посилки. В одній монети, в іншій, скоріш за все, також монети. Одна із посилок від Національного банку України. Монети саме два євро. Це випустили Естонія, Латвія та Літва на честь України. Так, ось у нас два євро. І позаду у нас написано «Слава Україні». Естонія, двадцять другий рік. два євро це у нас Літва. І тут написано разом з Україною на фоні соняшника. Це обіходні монети, вони є в обіході в Європі. У нас, звісно, такі не ходять. Це в нас Латвія. Слава Україні!
Також соняшник зображений. Естонія випустила в двадцять другому році. Латвія та Літва випустили в двадцять третьому році ці монети на честь України. Планую виставляти їх на свій аукціон, так що, скоріш за все, вони будуть на аукціоні до того, як ви побачите це відео. А потім, можливо, колись буду окремо. І так, розпаковуємо далі. Тут у нас посилка від Національного банку України. І тут в нас нова монета «Тримаймо стрій». Гарно виглядає. Цікава, гарна монета. Номінал у нас п'ять гривень, дата випуску дві тисячі двадцять п'ятий рік. Класно виглядає. А вам подобається? Мені подобається. І також у нас три банкноти «Єдність рятує світ». Трішки закупився такими банкнотами, поки що, мабуть, не буду їх купувати. У мене їх не так вже і багато, я не знаю, десь п'ятнадцять-двадцять є. Ну, поки що, думаю, вистачить купувати, буду щось інше купувати собі на інвестицію. От і все, розпаковка закінчилася. Цей продаж підняв мені настрій у неділю. Хто пам'ятає цей сервіз, я посудом не займаюся, але не проходжу повз такі цікаві лоти. В чому особливість цього сервізу? В основному це його колір. Частіше за все зустрічається такий сервіз в червоному кольорі. Тут у нас, як бачимо, виробник Баранівка. Також є в синьому кольорі, в зеленому кольорі і в білому кольорі. І підписник казав, що знаходив на Віоліті в рожевому кольорі. То дуже-дуже рідкісний. Я бачив тільки в трьох кольорах. Це червоний, самий дешевий, синій, як в мене, і зелений. Але підписник мені казав, що знаходив на Віоліті рожевого кольору, і він також досить недешевий. Це сервіз, мабуть, прям надовго увійде в мій топ як самий дорогий сервіз, котрий я коли-небудь продавав. Можливо, ще будуть якісь цікаві сервізи, що я дорожче продам. Але перевершити цей продаж буде вкрай важко. Не зря я звернув увагу на цей сервіз.
Я забрав, тут сервіз був на дванадцять персон. Я його розділив, зробив на шість персон, тому що інші чайні пари були з дефектами. А це більш-менш цілий, тільки потерта позолота, є потертості фарби, так в цілому все добре. І продаж досить-досить добрий. Він продався на Віоліті за п'ятнадцять тисяч гривень. Це просто неймовірно, чесно кажучи, за п'ятнадцять тисяч гривень продати звичайний радянський сервіз. Ще раз скажу, що тут його особливість – це колір. Він досить нечасто зустрічається. І тому такий дорогий. Мені рекомендували продавати його окремо, кожну частину, але я вирішив саме на шість персон продати разом. А те, що залишилося там з дефектами, невеличкими або суттєвими, буду вже в роздріб продавати також на Віоліті. Як вам такий продаж? За п'ятнадцять тисяч гривень сервіз. Це просто неймовірно. Це круто.
Хочу вам розповісти про рейтинг на Віоліті на прикладі продажу цього сервізу. Продався він за п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. Комісія склала для Віоліті чотириста сорок сім гривень, що дорівнює трьом відсоткам від такої суми продажу в такій категорії, як посуд. І рейтинг нарахували мені нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Досить невеликий рейтинг за таку суму продажу. Але воно все так і рахується. Рейтинг Віоліті ставить за комісію, котру бере. Тобто, яку суму ви платите по комісії, такий рейтинг і ставлять. Який коефіцієнт для розрахунку е, застосовується Віоліті, не розголошує. Так що, щоб заробити великий рейтинг, треба багато працювати. Як ви самі можете побачити, на суму продажу трохи більше п'ятнадцяти тисяч рейтинг додався нуль цілих дев'ятнадцять сотих.
Трішки розпродався в своєму телеграм-каналі. Продажі для моїх підписників. Там, де буду пам'ятати ціни, за скільки купив, буду називати. Там, де не пам'ятаю, тільки ціну продажу буду казати. Ось такий чайничок, заварник в мене під реалізацію, проданий всього-навсього за двісті п'ятдесят гривень. Монети на честь зе ес у, вісім маленьких, двісті п'ятдесят гривень комплект разом з капсулами. Срібло, браслет позолочений, але це срібло дев'ятсот двадцять п'ята проба, проданий за сто п'ятдесят гривень. Така підвіска з ланцюжком продана за чотириста гривень. Такий срібний браслет проданий за сімсот п'ятдесят гривень.
Запонки радянські вісімсот сімдесят п'ята проба з гірським кришталем продана за сімсот гривень. Кулон з ланцюжком проданий за тисячу гривень. Такий браслет проданий за чотириста гривень. Прибуток із срібла приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків. Горіха кол такий у вигляді ніжок проданий за вісімсот гривень, купувався за п'ятсот гривень. Ложки посрібнені, Голландія, продані за шістсот гривень, купувалися за чотириста гривень. Трактор метал, європейська модель, продан за чотириста гривень, купувався за двісті гривень. Мініатюра, три статуетки ось ці, плюс ця дама, продані за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Стілець проданий за п'ятсот гривень. Матеріал латунь. Пес проданий за сімсот гривень. Матеріал латунь. Дзвіночки разом продані за дев'ятсот гривень, разом купувалися за п'ятсот гривень. Кіт проданий за сто п'ятдесят гривень, купувався за п'ятдесят гривень. Ось така карета, це скло, продана за двісті гривень, купувалася за сто гривень. Песик, це в нас статуетка ел еф зе Ленінградського фарфорового заводу імені Ломоносова. Продана за дев'ятсот гривень, купувалася за п'ятсот гривень. І це вже з барахолки, така фруктовниця дерев'яна складна, продана за двісті гривень, купувалася за п'ятдесят гривень. Ось і все по цим продажам. Продалась з мого аукціону ось така голова оленя. Дуже гарна робота, це все у нас дерево. Одне око тільки світиться, в іншому треба лампочку поміняти. Чудова робота, але в нас різьбові вироби не цінуються, тому продана недорого, переможна ставка п'ятсот десять гривень. Купував на барахолці за триста гривень. Але я радий, що така об'ємна річ швидко продалася. Продажі. Ось така статуетка, продавець повітряних куль. Це у нас Леонардо, виробник Європа. Гарна деталізована статуетка, продана за тисячу п'ятсот гривень. Купувалася, не пам'ятаю, вісімсот або тисяча гривень. Голуб латунний, це такий невеличкий підсвічник. Проданий за сто п'ятдесят гривень, дістався безкоштовно. Лопатка для торта продана за чотириста гривень. Купувалась, мабуть, за сто гривень. І продана ось така вантажівка, вона в мене під реалізацією.
Але якщо б я знав, що дешево вдасться її продати, я б і не брав. Продаж всього-навсього за чотириста гривень на Віоліті. Ось така настінна тарілочка, трішки випуклий малюнок має. Українська хата, пейзаж, річка. Гарно виглядає. Продав через свій телеграм-канал за шістсот гривень. Купував на барахолці за сто гривень. Прибуток п'ятсот гривень, досить непогано. Якось пам'ятаю, робив відео по статуеткам і розповідав, за скільки купив, за скільки продав. Там досить часто бувало таке, що в два-три рази дорожче продавав. І пам'ятаю, як в коментарях люди бісилися з приводу того, що я такий поганий, продаю в два-три рази дорожче, ніж купую. Навіть незважаючи на те, що я продаю плюс-мінус по ринковій ціні. Наприклад, схожу тарілку я бачив на Віоліті в минулому році, вона була продана за шістсот п'ятдесят гривень. Якщо б я виставив її на Віоліті, скоріш за все, трішки дорожче її продав би. Але і так для мене все нормально. Вийшов по цій тарілочці. Так що плюс п'ятсот гривень. Трішки посилок до мене приїхало. Це з Віоліті, це від підписника, а це моє замовлення на новому аукціоні. Монети та одна банкнота приїхали. І так, почну з посилки, що приїхала з Віоліті. Монетка приїхала п'ять гривень дві тисячі восьмого року. Снятин вісімсот п'ятдесят років. Ну, старенька монетка. І для сина на інвестицію придбав такий річний набір дві тисячі дев'ятнадцятого року з монетами. Цікавий набір, досить перспективний по ціні. Я думаю, найближчі два-три роки підніметься до ціни від двох тисяч до трьох тисяч гривень буде коштувати. Зараз такий я купив за дев'ятсот гривень. І ще два набори їде, також по дев'ятсот гривень купив. Це мінімальні ціни, що я зміг знайти на даний момент. А до цього купував їх по шістсот сімдесят гривень пару місяців тому. Ідемо далі. Це від підписника. Тут приїхала до нас банкнота Ювілейна банкнота номінал двадцять гривень. Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи. Вийшла вона у дві тисячі двадцять третьому році. Прикольна голограма. Придбав її за триста п'ятдесят гривень. Ринкова ціна зараз на неї чотириста п'ятдесят гривень. В деяких місцях можна за чотириста гривень знайти. І рол монет. Це у нас Військово-морські сили Збройних сил України. Рол куплений за дев'ятсот гривень. Чому не за тисячу? Чому не за тисячу двісті гривень? Тому що на днях я також купував такий рол, він мені обійшовся в дев'ятсот двадцять гривень. І у людини ще там багато таких ролів, так що по дев'ятсот двадцять гривень в будь-який момент я можу придбати. А це за дев'ятсот гривень придбав. І також велика посилка. Тут багато монет, важка така посилочка. Тут в нас чотири роли монет. Повітряні сили Збройних сил України. Купив, здається, за тисячу триста шістдесят гривень. Обійшовся мені цей рол. Далі. Державна прикордонна служба України. За тисячу шістсот гривень купив рол. Збройні сили України. дев'ятсот п'ятдесят гривень. І сухопутні війська приблизно також дев'ятсот п'ятдесят гривень. Або це дев'ятсот п'ятдесят гривень, або це дев'ятсот сімдесят, десь так. І тут в нас роли на честь зе ес у. Маленькі роли по двадцять п'ять монет з маленькими монетами. Накупив, щоб, е, закрити те, що я збираю по десять ролів кожного виду монет, саме таких, е, маленьких. Мені залишилося із дев'яти монет купити два роли Т Р О з голограмою і сім ролів П П О. І в мене буде набір по десять ролів таких невеличких. І в цьому місяці також вийде нова монета Національна гвардія України.
За оце трішки заплатив тринадцять з половиною тисячі гривень. По цим ролам мені пощастило, тому що я їх придбав на двадцять гривень дорожче, ніж ціна в банку. В банках зараз вже важко купувати такі монети, особливо двадцять третій рік випуска. Тобто ось такі некольорові, як тут. Майже все це піде на інвестиції мої. Пару ролів розпечатаю, а все інше під опис і заховаю, доки не зросте ціна, та, котра повинна мене влаштувати. На ці роли, на ці маленькі роли я сильно сподіваюся, тому що вони повинні дорожчати, як і ці. Звісно, треба, щоб кілька років пройшло. Но краще купувати, коли ціна мінімальна на них. Інакше потім можна переплачувати.